Спершу теоретичне опанування матеріалу в класі, а опісля практичне заняття на подвір'ї. Новий навчальний рік у п'ятикласників Чернігівського ліцею номер дванадцять розпочався заняттями з вивчення деяких правил дорожнього руху. Разом із офіцеркою освітньої безпеки говорили про те, як безпечно дістатися до школи.
Ця тема є зараз досить актуальною, тому що розпочався новий навчальний рік, дітки майже кожного дня будуть ходити до школи, і тому ми з дітками нагадали основні правила безпечного переходу проїзної частини. Ми спочатку провели теоретичне заняття з дітками, провели руханку світлофора, повторили правила, а потім у нас було практичне заняття.
Тетяна Яковенко – офіцерка служби освітньої безпеки Чернігівського ліцею номер дванадцять. друге вересня – її перший робочий день, розпочати який вона вирішила з проведення відкритого безпекового уроку для п'ятикласників.
У нас проводиться відкрите заняття за участю інспектора відділу освітньої безпеки, який має на меті саме презентувати роботу усіх інспекторів Служби освітньої безпеки.
Для моїх п'ятикласників провели захід з правил дорожнього руху, як себе поводити на дорозі. Ми, звісно, з ними вчили, але ще раз пригадати ніколи не зайве.
Проведення освітніх заходів і безпекових уроків входить до повноважень офіцера освітньої безпеки. Разом із тим, основним обов'язком поліцейських у загальноосвітніх навчальних закладах залишається правоохоронна діяльність.
Функцій основних три – це правоохоронна, наставницька і просвітницька. От саме просвітницьку функцію ми сьогодні практично і демонструємо.
Я сьогодні прослухав, як переходити пішохідний перехід. Є регульований і нерегульований пішохідний перехід. Є надземний і підземний пішохідний перехід.
Нагадаємо, що безпековий проєкт «Офіцер освітньої безпеки» стартував у грудні дві тисячі двадцять третього року відповідно до внесення змін до постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять. А вже двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року понад чотириста поліцейських з усіх структурних підрозділів Національної поліції України стали до виконання обов'язків у закладах середньої освіти в дев'ятьох областях України, що наближені до зони бойових дій.
Служба освітньої безпеки в Чернігові представлені двадцять вісім загальноосвітніх навчальних закладів. На сьогоднішній день ми покрили двадцять три школи, тобто п'ять шкіл у нас залишилось непокриті.
Утім, згідно з планом, уже впродовж дві тисячі двадцять четвертого року у всіх чернігівських загальноосвітніх навчальних закладах, які проводять навчання очно, мають розпочати свою роботу офіцери освітньої безпеки.